Ціна цієї турбіни дві тисячі доларів. Це мінімально, що вона можна знайти в інтернеті. Ми завезли ці турбіни на ремонт, їх зробили по п'ятсот доларів. І від того ці турбіни потекли у нас буквально через двадцять тисяч кілометрів. Отдали в ремонт, і нам три неділі розказують, що ця турбіна не може її зробити. Я говорю: "Хорошо, що у вас за проблема?" Вони мені, знаєш, що кажуть? "Проблема з актуатором". Говорю: "Все, вопросов нема, зараз у вас буде актуатор". Беру бушну турбіну, дивимося актуатор, а він з Ford Transit стоїть, стоїть цей актуатор три з половиною тисяч гривень. Люди, які ремонтують турбіну, не можуть понять одної вещи, що цей актуатор є в інтернеті. Вводиш оцей номер, вводь його, давай. Вводь, давай. От шість Н В.
Сейчас.
Давай, заводи, братан, машину. Вводимося. Прямо при вас вводиш.
Шесть.
шість Н В англійськими. Англійськими, давай. Н, В. Не, В така, понял?
W.
W, да. нуль нуль дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Вон вона прямо висвічується. Смотри, вони, блядь, ці, блядь, я не знаю, вони просто в інтернеті їх пачками. Покажи, скільки стоїть актуатор. чотириста вісімдесят. Нам три неділі розказують, що в нас турбіна не робить за того, що нема актуатора. А пойти в інтернет, подивитися цей актуатор, що він стоїть чотириста вісімдесят, ніхто не хоче і не може. Поэтому у мене крик душі. Пацани, подскажіть, Мелітополь, е, я знаю, е, може, десь біля церкви, хто готов робити нам турбіни за е, гарантії, за нормальні гроші, і щоб вони у нас просто не текли. І робили турбіни в сроки. Срок хоча б неділя. Якщо за неділю будуть робити турбіни, ми готові заключити договор. Только договор, только договор, ніяких усних там. Я зроблю все по договору. І давайте лететь. Ну що, пишемо, дзвонимо, підписуємося. Турбіна Range Rover чотири чотири дизель.